14 березня в Україні відзначають День добровольця – хоробрих чоловіків та жінок різного віку і різних професій, які з початком військової агресії Росії відмовилися від свого звичного життя і пішли захищати Україну на Сході. А з 24 лютого минулого року, коли росіяни розгорнули повномасштабну війну, небайдужі українці стали на захист усієї нашої держави. У кожному місті і кожній громаді, об'єднавшись у добровольче формування територіальної оборони або доєднавшись до лав Збройних сил України.
Я вважаю, що ці люди поступили вірно, і я їх морально підтримую. У мене є знайомий, який 24 числа пішов добровольцем і до сих пор служить, тобто все добре. Тобто я горжусь <laughs> тим, що в мене є такий знайомий. Бажаю удачі, наснаги і от щоб мотивація, от ця віра в перемогу ніколи не покидала людей, ні ті, які служать, ні ті, які їх чекають.
Мій тато, наприклад. Він 24 числа повернувся з Києва в Суми і пішов в Сили територіальної оборони. І досі знаходиться там. Тому також мої дяді. В принципі, я думаю, що немає жодної сім'ї, в якій немає захисників, тому саме в них, я вважаю, є міць української армії.
У мене чоловік 22 роки, теж доброволець. Він із 20-го року він пішов спершу в армію. Як розпочалася війна, він добровольцем пішов і зараз там. Він був у Бахмуті літом, і зараз вони теж збираються туди.
Мені 76, я хочу воювати, а возраст не дає. Серед моїх друзів є теж діти, котрі зараз воюють. В Луганську, Донецьку, Херсон. Приїжджають на 2-3 дні до матері. Ну, сознання є в людей.
Багато одногрупників ще з студентських років пішли, багато хто з роботи пішов. Найголовніше – це здоров'я, віри, віри в себе, в свої сили, віри в найближчу перемогу.
Щоб скоріше все це скінчилося і щоб всі повернулися здорові, живі до своїх родин, до своїх коханих, знайомих, на свої роботи і скоріше повернулися до нормального життя.
Сумчани кажуть, вдячні усім, хто сьогодні обороняє наше місто, кордони нашої області і захищає цілісність усієї держави. Ризикуючи життям, вдень і вночі допомагає звільняти окуповані території від російських загарбників і виборює нашу перемогу.
Відважні, сміливі і самі найкращі, тому що вони нас захищають, і ми будемо їм благодарні за той спокійний сон, який йде на даний час.
Добра, радості, перемоги найскоріше. Це, ну, герої, просто герої нашого часу. Ми просто живемо і живемо благодаря їм.
Всім бути здоровими, щасливими, коханими під мирним небом України.
Новини СТС.
14 березня в Україні відзначають День українського добровольця. В цьому році вже вшосте.
Є такі дати, є такі дні, які ніколи ми не забудемо і не можна їх забувати. Саме такий день ми сьогодні відзначаємо з вами День українського добровольця. Людини, яка, не маючи інколи ще тоді зброї, але вже мала намір і інколи із голими руками робила військову роботу.
З початку повномасштабної війни добровольчі формування стали невід'ємною складовою оборони України.
24 лютого ви стали партизанами і поновили славу нашої партизанської слави Сумщини. Але вже в кінці березня ви стали одним із підрозділів, я беру загалом сил оборони, які нищили відступаючі сили Російської Федерації.
У добровольці йдуть не за орденами, а за покликом серця, говорять захисники Сумської громади.
Обично такі люди, яких не беруть і на службу не беруть, і в воєнкомати не беруть. От, і вони куди хочуть захищати місто. Ну і куди вони йдуть? Куди йти? Дома сидіти, з вилами чи це. Вони приходять сюди.
Історія українських добровольців розпочалася ще за часів запорожців та продовжується зараз, говорить голова громади, до української перемоги.
І ви написали історію. Одна із сторінок – це перші дні. Зараз ви продовжуєте писати історію України, історію боротьби, яка навіки буде зафіксована в історії нашого міста, нашої області і нашої держави.
Новини СТС.
В онлайн-сервісі державних послуг «Дія» українцям пропонують змінити назву південної гілки залізниці, яка охоплює території 5 областей, зокрема і Сумської. Серед запропонованих варіантів – Харківська, Слобожанська, Слобідська та Східна залізниці. 19-річного водія мотоцикла патрульні зупинили на вулиці Британській. Як з'ясувалося, прав на керування транспортним засобом юнак не мав.
А права есть?
Мужики, та я вот только сегодня купил, блин.
Права есть?
Не, прав нема.
А що ж ви їдете вечором ще без прав?
Та ну вибачте, ну думав так приїхати, щоб ніхто не побачив.
Окрім того, що їздив містом без прав, юнак був у стані алкогольного сп'яніння.
Огляд, який він пройшов на місці зупинки, зафіксував позитивний результат, а саме 0,75 проміла алкоголю, що майже в 4 рази перевищує допустиму норму. Патрульні відсторонили його від подальшого керування, а також склали два адміністративних матеріали за керування без відповідної категорії, а також керування в стані алкогольного сп'яніння.
Слідом за новим головою Сумська районна рада обрала і заступника. Ним став Володимир Біцак. Він замінив на посаді висуванця від ОПЗЖ Валерія Сорокіна, повноваження якого були достроково припинені в січні цього року.
Можу принести користь громаді, Сумському району особисто, тому якби пішов свідомо на цю посаду.
Володимир Біцак до 27 січня був командиром ДФТГ номер 3 Сумської громади, тому пріоритетним завданням для себе вважає посилення комунікації між органами місцевого самоврядування району та силами оборони. Вважає це важливим, бо половина кордону Сумщини з агресором припадає на Сумський район.
Як і займався, так і продовжую займатися обороною міста, обороною Сумського району. Значить, наладження контактів, комунікація з військовим керівництвом, з керівниками ОТГ. Це одна з основних, з керівниками ДФТГ Сумського району, в тому числі.
Ще одне завдання, яке перед собою ставить – допомогти жителям прикордонних населених пунктів.
Багато дуже прикордонних сіл потерпають від обстрілів, і люди багато ніде їм не проживати, не укритися. Тому вважаю для себе таке завдання поставив знаходити місця для переселення тимчасово цих людей.
А ще консолідувати депутатів заради ефективної роботи ради найбільшого з районів Сумщини.
Давайте не політику ми забули, там партії, фракції, давайте зробимо перемогу, потім вже буде політика і все остальне.
Переможна весна за понад рік часу від повномасштабного російського вторгнення 24 лютого – це перша дружня зустріч для всіх жінок, які увесь цей рік міцно тримають тил української армії і дух української нації. Ідея вшанувати активних патріотичних сумчанок не могла не з'явитись, говорить її авторка, сумська журналістка Олена Геренко.
Ми пишаємося, неймовірно захоплюємося нашими ЗСУ. Але є ще одне військо, і воно тут, воно у тилу. І ми тут, в тилу, куємо перемогу. І назва цього заходу «Переможна весна» – це не сподівання і віра, це констатація. Ця весна переможна. Я приходжу до рідного міста і кажу: тут готують перемогу. Приходжу в Артес і кажу, тут танцюють перемогу, а тут грають перемогу, тут співають перемогу. Розумієте, все, що ми не робимо, я кажу, ми робимо перемогу тут, зараз. І це обов'язково буде.
Лариса Іванкова очолює в Сумах спільноту ділових жінок. Перша зустріч цьогоріч – це можливість подякувати кожній жінці, яка працює для країни, для української перемоги.
Спільнота ділових жінок існує в місті Суми вже 4 роки, вже п'ятий рік. І зустріч, ось така весняна зустріч у нас традиційна. А спілкування, зв'язки, комунікації – це завжди дуже важливо. І воно потрібно всім. І тим, хто знаходиться зараз на передовій, і ті, хто знаходиться в тилу. Ми разом, Україна у нас в серці, і ми віримо в нашу переможну весну.
Пригощає гостей ресторан домашньої кухні «Кафе «Рідне місто». Його власниця Людмила Уманська з перших днів російського вторгнення зі своїм колективом організували щоденне харчування військових і тероборонівців, які захищали оточене росіянами місто Суми.
Ми працювати почали з першого дня. Ми якось так думали, що будемо кормити всіх нуждаючих, а обратилися до нас жінки хлопців, які в кадетському училищі були. Да? От, ми якось почали їх кормити, а потім і ТРО, і ВСУ, і медики до нас, і в больниці возили, тому що перші дні не було провізії ніякої.
Головний натхненник проведення переможної весни Володимир Горох, заслужений лікар України, директор Сумської обласної клінічної лікарні і багато років депутат Сумської обласної ради. Говорить, цей вечір – невеличка частинка великої вдячності жінкам Сумщини, які від світанку 24 лютого забули про страх, втому, особисті проблеми та віддають всі сили для міста, країни і так вже понад рік.
Ми ще раз зрозуміли, в якій прекрасній, чудовій країні ми живемо, і жодному ворогу її не здолати, а тим паче з такими прекрасними жінками.
На цій війні ми боремось за саме право називатись українцями і жити в незалежній державі, говорить почесний гість свята, народний депутат України Ігор Молоток. Українські жінки вкотре довели свою незламність, і при цьому вони мають відчувати себе коханими, щасливими, найкращими.
Найкраща жінка в світі – українка.
У неї пов'язано, переплелося і розум, і краса, а ще характер, міць та сила. Я точно впевнений, що усі ці якості є у присутніх жінок. І я знаю точно, що вони чекали, що потрібно робити. А з перших днів повномасштабного вторгнення ви, кожна з вас, взяли в руки зброю. Кожен свою. Хтось рушницю, хтось комп'ютер, хтось плиту, хтось плів сітки.
Від народного депутата жіночій спільноті подарунок, який знадобиться, коли святкуватимемо нашу перемогу.
Переможна весна, як і жадана жінка, прийде однозначно. І ми її чекаємо. Слава нашим жінкам, слава ЗСУ і слава Україні!
Цінний подарунок від голови Сумської обласної ради, почесні грамоти Сумської облдержадміністрації. Всі жінки України, хто наближає перемогу, гідні найкращих слів і вшанувань.
Переможна весна, вона почалась, мабуть, в тому році, з 24 лютого. І всі ті бізнесмени, да, які пішли на фронт, пішли захищати чоловіки, вони полишили на вас цей тяжкий тягар. І в цей складний, але зрозумілий, мабуть, час ви, як ніхто, допомагаєте, ви, як ніхто, підтримуєте. Тож вам міцного здоров'я, наснаги і кохання.
Серед партнерів меценатів Великого жіночого зібрання депутати Сумської обласної ради Геннадій Гордієнко та Магомед Галаєв, депутат міської ради Рустам Галаєв, Путивльський міський голова Костянтин Гаврильчук, керівник благодійного фонду «Балу» Олександр Гриценко. Тож того дня був великий вечір особливих подарунків.
Давайте дивитись на старе місто Суми, на колишні його будівлі, це наша історія. Будь ласка, рідне місто.
Під час цієї війни з'явились нові символи українського опору агресору і в народному мистецтві. На кролевецьких рушниках, що визнані всесвітньою матеріальною спадщиною ЮНЕСКО, нині поряд з предковічними орнаментами сучасна точна зброя.
Сьогодні Ігор Ганенко воїн. Воїн, який на передовій сьогодні боронить і відстоює свободу нашої держави, нашої чудової України. Давайте подякуємо Ігорю і його особі, всіх наших хлопців, дівчат, які боронять сьогодні там на передовій, відстоюють мир для нашої держави. І на цьому рушнику ви бачите байрактар. Побажаємо, щоб цей рушник був оберігом для Ігоря, для його побратимів. Дякую. Дякую.
Кролевецьким рушником на честь переможної весни вшанували й мужність сумської журналістки Лесі Боровик і очільниці першого сумського гуманітарного штабу Ксенії Гриник. Яскравий вечір на честь переможної весни був насичений живою музикою, народні пісенні хіти від виконавців Сумської обласної філармонії, музична класика у виконанні квартету «Леді Імпульс» з Кролевця і дефіле демонстрація нової колекції одягу від унікального народного колективу України дизайн-студії «Артель Мода» обласного центру позашкільної освіти. Колекцію «Сонця» артелівці створили саме під час війни.
Я дуже рада, що я сьогодні серед жінок, і так як більшість тут сьогодні все ж таки жінки, хочу сказати, що саме в цей час ми дуже сильні, бо ми підтримуємо одне одного.
Є колосальна ностальгія за ось таким святковим яскравим мирним спілкуванням, говорять жінки. Але всі відкладені свята ми відзначимо після війни. А нині все для нашої української перемоги. Тетяна Полозова, Максим Близнюк, новини СТС.